Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. В описі лишу посилання на петицію. Будь ласка, долучіться, всіх дуже прошу. Значить, тако дивіться. Той мотор вже став на відсотків 50 км. КМ, 1,5 КМ чи пів КМ, менше з тим. 1,5 циліндра. Масляний фільтр КМ, паливний фільтр КМ. Ну, все на стандартні місця, на штатне все прекрасно стало. Прийшлося тільки ту трубочку трошки підігнути. Но у мене є ще фільтр коротший, воно не заважає. Щоб його відкрутити, просто треба зняти нижню трубочку. Обратка зроблена тут во відкусано, посаджено на клей. Пішла, пішла трубка. Пішла, пішла сюди, там соєдинення є. І пішла, тут зробив таку прорізь маленьку. Солярка виливатися не буде. Воно там плотно зажимає. І пішло в бак. Зробив нарешті цю фігню. Фільтр робив, понятно, коли сьогодні 8 число. Викладу відповідно пізніше це відео. Всіх жінок з міжнародним жіночим днем. Всього вам хорошого. Тут трошки тупанув знизу, а вже переклеювати не буду. Не хватило чуть-чуть, так як ніби. Поклеїв як є. Тобто тут вже шумка була, а це типа другий шар на неї. Сильно тут я ніде не промазав, скажімо так. Ну, відповідно, кусочків різати не хотілося. Може, я просто вище підніму та й переклею тут. Ну, певно, ніхера не буде. То не є сильна біда, аж світиться, бачите, аж світиться. Ну, побачимо, щось трошки дасть, звісно, це не то, що в кабіні, але трошки щось воно повинно дати. Ось така маленька котяча модернізація, ще вентилятор, аж світиться сюди. Бачите, відкрив капот і тут аж як будто світло, все видно. Прекрасно просто. Додаткова лампа, навіть не треба придумувати. Так, це нормально стоїть, капот закривається, все. Без проблем. Тобто прижимається, як то кажуть, да? Щас я даже прижимається, шумка впирається, скажімо так, в своє місце. О! Все, капот став на місце, фільтр на місці, все на місці. Не добрався тільки що до зливу. Трошки купа іншої роботи була. Вон. З тими порядками біля другого господарства. Ну, менше з тим. Все ніби прекрасно, тут все поприбирав, звідси повикидав. Називається заливай воду, сідай і їдь. Ну, він повинен завестися, буде видно. Ось там старий фільтр. Писав Іван. Іван, ти правий, фільтри такі вони не зроблені для цього, типу для поля і так далі. Але для цього їх треба обслуговувати і тримати ось таких мішечках. От я його заховав, так? Щоб соти не забивалися самі. Проїздив день цілий.
Приїхав, хомута відкрутив, зняв, прополоснув в воді, висохло за 5 хвилин чи за 10, поставив назад, поїхав знов далі. То не є біда, отак воно в закритому виглядає, це трубка обратки. Ну, поки що так, нічого іншого, скажімо так, на скору руку не придумав, то й нормальної трубки міцної не було, була тільки ця. Добре, хрен з ним. Поставив як є. <sighs> Так, скутер вже поїхав. Ну, мамка поїхала кудись там. Це груша, тут в мене каністра, відповідно, само собою, дистильованої води. Реанімірував акумулятор. Реанімірував. Воскрес. Воскрес, сволоч. Так, далі. Що в нас далі? Бардак не дивіться, тут буде прибиратися, бо я як все роблю, я мушу накидати, щоб я з того всього міг щось знайти те, що мені треба. Бо інакше я, ну, з ума сходжу, це стаміться. Слава Богу, знайшлися дві головки, ті, що провтикав. Були в бардачкові в тракторі. Ну, я не здивований. Ага, значить, злив і радіатор масляний. Поки він мені не потрібен, я вже, як дасть Бог, придбаю, ох, такий ти замурзаний, придбаю собі, значить, вентилятора, дивлячись, який він мені там попадеться, інтеркулера. Так, я не можу дивитися, як він грязний. Побачу, як він там по розмірах буде, по тому всьому. І тоді буду прикидати, де найкраще поставити буде того цілого радіатора. Заразом, поки з вами говорю, то хоч повитираю, бо я не можу дивитися. От, щоб я там його не приліпив, а потім переліплюй, доліплюй, одліплюй, одрізай, отчекрижуй. Я того не люблю. Так, ну щоб був готовий приблизно хоч до виїзду, хоч зовні там більш-менш. Дебіл, в мене ще компресор, блядь. Барана кусок. Ладно. Ще буде, тут во буду робити, бо я насоса вічно виключаю. Буде така ручечка, тільки не знаю де, що включалася. Включався, виключався насос. Ну, тим не менше, щось можна буде, я думаю, вигадати. Так, тут витер. Глушитель. Ага. От, то я заразом прикину просто, як мені буде саме краще його поставити. А тоді далі від того всього треба буде відштовхуватися. Так, той комп приїхав, то він мені там піде в металолом десь. Так, колеса, думав додаткові, не додаткові, а внутрішні грузи ставити. Але зараз тако прикинув, будемо бачити. Можливо, з часом, якщо мені вийде знайти, то тут будуть замість опор просто ширші на 10-15 см чулки. От такі, як, наприклад, в скаута, да, 220-го, 240-го.
От від самого Сінтая 24B, звідки та й коробка, не виходить щось знайти. Може, не там шукаю. Може, хтось має десь там якісь знайомих, бо голова лопає, нічого толкового щось не попадалося. Все одне й те саме гімно. А чулки від Сінтая 24B, от я не знаю, чого вони з заводу сюди не йшли. В принципі, вони сплошні, і там регулювати колію важко було б. Тому, можливо, чи по тій самій причині вони тут і стоять. Так, турбіну розбирати не буду, вона з зими нічого, там масло прожену через неї і все. Тут тільки просто ще перед тим, як заводити, треба буде зняти злів з флянцем. І тоді, значить, дивитися, що воно буде тут казати. Як тут правильно його, скажімо так, організувати, щоб ця штука насаджувалася плотно, а не поза нею, поза бортом не валило. Те все в бензині одмию, подивлюся, чи звідси ніде не пропускає. Ні, то ще раз на клей посаджу. Ну, на нормальний, бо я тоді ставлю на простий, там такий то ріденький акриловий. А в мене є цей другий, типу гель, от цей поярче. От і все. Це в мене так слів зроблений, ніхто не знав, щоб не лізти під турбіну, туди не відкручувати. Открутив тут і все пішло. Я зробив собі так. Ну, типу з радіатора, з блока. Вода. Далі. А, воду не залив, капот вже закрив. Ну, хер з тим, хотів сам перевірити, чи закривається. І будемо дивитися. Ще раз нагадаю, не забудьте за ту петицію. Попрошу, будь ласка, всіх, я петицію лишу в описі. Далі будемо оглядати теж техніку по ваших запросах. Думаю, вже цей побачили. Ну, я так думаю, Оріона, те, що я мав викласти. Скоріше за все, так і буде. Сьогодні 8 число. Я от у мене вже третій день пішов, як я це все ліплю, бо я почав 6-го, 7-го продовжував і тако по кругу, по кругу все доліплював. Компресора ніч оставив, так він не спускає давлення. Максиме, велике вам дякую за того компресора. Сильно мені помогли, бо я з тим качанням коліс і з остальним всім, навіть дурні дерева побілити, щоб мене баба там, вибачте на слові, раком не стояла біля тих дерев, чіпив краску пульта і погнав. Тобто там розход може бути і більше того вапну, але то вапно, то не бензин і не солярка. <clears throat> Так. Далі. Грузики додаткові в мене. Ні, це не воно. А десь було, бляха, кусок такий під 10 кілограмів. Десь був, блядь. Може, і тіски вчепити десь. Бо я вже помішаний, бо я знизу переборку зробив. Хай вже масло буду зливати, може зроблю там таку штуку, теж гусачка такого на це масло. Щоб воно не лилось не отак, а зразу вниз. Ну, теж, знову ж таки, треба ті придумати штуцера і все, що з тим пов'язано. Ну, то я видумаю то. У мене мусить бути все, як має бути. Так, пошприцювати трактора. Я раз на рік шприцюю. Пошприцювати скрізь. Тут тільки три місця, де його треба шприцювати. Все остальне там тільки масла фільтра. Фільтр масляний теж мінятися буде відповідно. Ну, само собою, рік од'їздив, я міняю. 150 мотогодин похуй, що на ньому написано 200. 150 і нахуй. Фільтрів є.
О, є їх. Грязний, блядь, вже. Є тьма. Червоний. О. Це, значить, на солярку. Це червоне. Не врубався. Що за прикол? Раз. Два. Так, тут тепловізор лежить. Це солярка, це солярка. Що за кара небесна? Було їх три. Тепер стало два. Всіх було чотири. Стоп. А, все правильно. Один в діда в гаражі. Оцей, скажімо так, прогоночний. От. І оці два тако поставлю. Оці два нових. То зараз поставлю знов, певно, чорного. Можна і червоного поставити. І там, як треба буде, вже буду купляти. То мені ще цей рік і наступний хватає, в принципі. Все. А то тільки 100 грам масла через себе пропустив. Якщо дуже припече, буде капець з грошима, то ще його можу поставити. Їх взагалі там миють і ставлять, типу, багато які люди. Просто частіше міняють масло, от і все. Так. Оранки на весну не передбачається. Хуйня. Плужок від фірми Агровес. Часто нагадую, того, що хочу, щоб люди брали по-людськи плужки. Перевірив, там нормальні плужки, все, можете брати. Там купа людей перевірила. У них в Тіктоці є канал, можете, я можу посилання лишити в описі, кому цікаво, на Тікток їхній, подивитися, там огляди навіски всякої, яка в них є. Ви можете ознайомитися без питань. І канал YouTube так само. Якщо хочете, можете щось собі там підібрати, бо там все толкове, там, ну, без питань. Там навіть гарантія є своєрідна на навіску, але вона є. Так, що ми далі будемо робити? Опору ліву, або, бачите, покосило. Бачите, що зробило, блядь, вивернуло нахуй. От, і вона стукає, і треба зняти і зробити так, як я зробив з правої сторони. Посередині просто квадратну трубу приварити зверху знизу, і його вести не буде. Веде підшипника на осі, що ти зробиш. Подивимося також, зніму колесо, подивлюсь, чи ось не хоче витягнути. Таке інколи буває в людей. Далі будемо бачити. Порядки такі, побачимо завтра неділя, понеділок жінка приїжджає. А, все, в мене понеділок, вівторок вже відпадає. Значить, в мене, значить, свободна буде середа, четвер. Ну, то вже там і дощі починаються. Якраз я з тим розберуся, бо я вже не маю сили зовсім. Десь підкрашу, десь підліплю, десь ще щось. Бачите, такого мені його продали вдареного. 530 мотогодин, дорогой, накрутив. Це якщо навіть глянути так, було 400.
470 на нижньому, а на тому було 30, ні, 20. То є тут 79, то якраз 529 мотогодин. А на тому 79. На спідометрі хтось питався, чи воно зберігається за зиму. Я зажигання тільки вчора включав. Так як було 174,6, так і осталося. Воно має свою, скажімо так, батарейку всередині. Тримає дані, записує. Всього 174 кілометри я наїздив. Ну, з тої пори, поки в мене є. Даже можу відео закріпити, коли я його ставив. Ну, доволі так, їзди багато. Ну, считає він нормально, по швидкості і так далі перевіряли. Норм. Так, ця херня стоїть, все тут зажато намертво, фільтр на місці. От, обслуговується все як має бути, мігалка на місці, тільки вже, блядь, подер. Ну, тим не менше, лампочку треба буде потім поміняти, бо щось вона вже така собі. Ще таку штучку маю. Навігація, блядь. Температура є 20. І це, а ну тут що каже? Бреше. Може, лежить не тут. Вологість 20-ка так збігається. От така навігація, щоб я, якщо що, мав як по приборах додому їхати. Все, а далі, хлопці, всі посилання в описі, все, що треба в описі, все, що цікавить, питайте, все, що лучше знаєте, кажіть, підказуйте. Я що можу, всім підказую, і якщо ви щось знаєте, теж не стидайтеся, підкажіть. Я не цар і Бог, мене бояться теж не треба, я проста людина. Те, що в мене багато підписників, то не значить, як один хтось, якийсь ідіот писав, то значить, то стільки само придурків, як і ти. То неправда, просто я оцінюю по тих людях, з якими я дружу, з якими я спілкуюся. От і так. Підписники йдуть, того що ну, стараюся дати інформацію. Кому не тяжко, підпишіться, поширте відео, яке вам сподобалось, не конкретно там якесь, а те, що вам до душі, що ви хочете поділитися тою інформацією, якщо вона дійсно вам чимось особисто помогла. А наразі добре, хлопці, будьте всім здорові!